Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський дистанційний радіовимикач. Посилання на нього буде в описі. В комплекті вимикач, який встановлюється на дінрейку, і два пульти. Хоча в коробку вліз тільки один, інший просто поклали поряд. У пульта є телескопічна антена, діє він на відстані п'ятсот метрів. Кнопки – це так звані мікрики з великим ресурсом роботи. Живиться пульт від батарейки двадцять три А, вона є в комплекті. Є також варіант з отакими пультами, які працюють на відстані тисяча метрів, а живляться від батарейки Крона. Підключається вимикач дуже просто. Зверху вхід – це живлення. Знизу вихід для підключення навантаження. Воно не повинно перевищувати сорок ампер. Я для демонстрації просто під'єднав настільну лампу. На вимикачі є одна кнопка, якою можна вмикати і вимикати навантаження. Пульти початково працювати не будуть, їх потрібно синхронізувати. Відповідно, можна синхронізувати не тільки пульти з комплекту, а й якісь інші. Щоб увійти в режим синхронізації, треба утримувати кнопку на вимикачі. Почне блимати червоний індикатор. Продовжуємо утримувати і натискаємо кнопку на пульті. Після того, як індикатор перестане блимати, можна відпускати. Перша кнопка буде працювати на ввімкнення. Потім повторюємо процедуру, тільки натискаємо іншу кнопку, і вона буде вимикати навантаження. Якось мені ще вдалося налаштувати одну кнопку і на ввімкнення, і на вимкнення, але я сам не зрозумів як. Із всіх дистанційних вимикачів, які мені зустрічалися, ці мають найбільшу дальність. Посилання на них залишу в описі. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!